Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати Standoff 2. Ну що, поїхали? Let's go!
Мяу-мяу.
Так. Ну що, давайте хочу подивитися. Давайте придбаємо бокс. Так, ідемо в магаз. Так, давайте візьмемо сьогодні Empire Box. Так, купити. Купити, чпуньк. Так, шукаємо. Ось. Так, Empire Box відкрити. Так, що, давайте подивимось, який скінчик нам випаде. Ну що, 1, 2, 3. Натискаємо. Чпуньк, відкрити. Так, давай, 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 давай. Щось, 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 щось. О, у мене є таке G22 Scale Common. Класне, але він в мене є. Так, окей. Так, давайте ще відкриємо, бо в мене є фрагмент бокси. До речі, хто знає, напишіть, будь ласка, у коментарі, що це таке, навіщо воно потрібно. Може, щось треба робити, але я поки що не знаю, на жаль. Так, давайте фрагмент бокс відкрити. Так, чпуньк відкрити. Дивимося, що випаде. Так, rare фрагмент. Ось такий. Що робити, поки що, на жаль, не знаю. Так, ну що, тоді натискаємо грати. Так, закладання бомби вибрати. Так, все, чекаємо, завантажується.
A few moments later.
Так, мапа zone 7. Так, я встиг натиснути ЗТРів чи ні? Вже бій йде. Так, зараз подивимось. Може, було місце зайнято? Так. Так, є, круто, Тек 9. Супер. Так, все, чувачки, let's go, let's get it. Дивіться, який в мене скінчик випав крутий.
Та капець! Я навіть не встиг натиснути стріляти, а вже ж він зараз зніме. Йди давай туди, заважаємо. О, Тек 9 у нього теж крутий скінчик. Давай, давай! О, молодець! Дивіться, найцінніший гравець misterkotikplay. Лайк. Так, Тек 9. І круто. Так, беремо греночки усі. Ой, чувачки, вибачайте. Це випадково натиснув. Та капець задивився. От. Так, флешечка. Так, перемога, круто. Є лайк. Так, беремо Тек 9, беремо греночки усі. А греночка залітає, що? Все вірно, як тьоща у криницю. Так, дякую, це наше. Кинули, мені так здається.
Чуєте, побіг. Крутий скінчик. Я в нього влучив. Він повернувся і все. Там був ще другий, але другий навіть пукнув не встиг. В мій бік. Так, все, чувачки, let's go, let's get it, нагибати чувачків до землі. Я йому по єєлам, бачили, влучив. Я присів, а він мені хедшот зробив. Але перемога, круто. Так, він навіть хотів поставити, але... Так, ну круто, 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 круто.
Та капець, я натискав стріляти, от я дурбецел. Я в три пальці граю, трішечки нижче натиснув і він не стріляє. Я б його виніс. Так, вип'ємо чайок поки що. До речі, хто зараз щось їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Та як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Давай! Круто, перемога. Найцінніший гравець misterkotikplay. Лайк. Так, круто, він ще молотов йому у штані закинув, щоб ходок був. <laughs> Хі-хі. Прикол. Підсмажена сарделька. Так, дякую, що мені флешку кинули, я нічого не бачу. Капець, який скінчик крутий. Oh my God, oh my God. Це не я кинув димовуху. О, дякую. Наше прикрили. Він, бачили, вийшов з димовухи. Та капець! Але перемога. Є, круто, лайк. Так, 2-6. Перемогли. Круто. Так, зараз подивимося, що дали. Так, нічого не дали. Окей. Ну що, так сьогодні круто зіграли, відкрили бокс, випав скінчик. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут натискайте, дивіться, ось тут натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!